Верховна Рада України вирішила зробити всім пенсіонерам своєрідний подарунок до зимових свят, прийнявши 24 грудня цього року закон України, який зобов'язав Пенсійний фонд України розпочати фінансування січневих пенсій в грудні поточного року. На зазначені цілі спрямовано 14 мільярдів гривень. Отже, всі одержувачі пенсій міста Славути та Славутського району цими днями отримують виплати, які буде проведено згідно чітко визначеної схеми.
Хочу довести до відома наших пенсіонерів про те, що нарахування пенсійних виплат і виплата пенсійних виплат за січня місяця цього року буде розділено на два виплатних періоди. Перший період для одержувачів пенсії через установи банків з 4 по 23 число і другий період з датами виплати 24-25 число. Одержувачем пенсій через поштові відділення зв'язку перший період з датами виплати з 4 по 8 число і другий період з датами виплати з 9 по 25 число. Що це означає? Це означає, що пенсіонери, які отримують пенсію через установи банків, з датами виплати по 23 січня включно, зможуть отримати свої пенсійні виплати до Нового року. Тобто 30-31 числа, ну і 1-го мають змогу отримати свої пенсійні виплати. Ті пенсіонери, які отримують пенсії через поштові відділення зв'язку, зможуть з датами виплати з 4 по 8 число включно також зможуть отримати свої пенсії через поштове відділення зв'язку. Ті пенсіонери, в яких дата виплати 9 і по 25 число, після ми вийдемо на роботу, верніше, після 4 числа буде профінансовано і отримують свої пенсійні виплати згідно графіку виплати.
Зі слів Раїси Володимирівни, з лютого місяця пенсії виплачуватимуться згідно сталого графіка. Варто сказати, що сьогодні на обліку по управлінню Пенсійного фонду України в Славутському районі та місті Славуті знаходиться 17 973 особи. Середній розмір пенсії цих громадян складає 1438 гривень. Загалом же на виплату пенсії у 2015 році в управління Пенсійного фонду України в Славутському районі та місті Славуті було спрямовано без малого 307 мільйонів гривень. Причому на початку року, в січні 2015-го, місячна потреба становила 25 мільйонів 371 тисячу гривень, а в грудні ця сума зросла більш як на 3 мільйони гривень, що обумовлено передусім збільшенням прожиткового мінімуму та рядом перерахунків.
Підводячи підсумки року, що минає, начальник управління наголосила, що, не дивлячись на всі труднощі, спеціалісти управління гідним чином працюють над забезпеченням основного завдання, покладеного на них – це своєчасне призначення та виплата пенсій, яка у 2015 році здійснювалась в повному обсязі з чітким дотриманням всіх норм і положень діючого законодавства. Цього року було призначено близько 700 нових пенсій, проведено 23 тисячі перерахунків, із них 5 тисяч в індивідуальному порядку, за заявою пенсіонера. Велика робота проводиться спеціалістами управління в плані постійного діалогу зі славутчанами. Для цього організовуються гарячі лінії, брифінги, виїзні зустрічі. Працює громадська приймальня. Дуже красномовними у цьому плані є цифри. За 12 місяців 2015 року спеціалісти управління опрацювали близько 30 тисяч звернень, а це майже 150 чоловік щодня. Зі слів Раїси Володимирівни, кожен з 37 фахівців, які сьогодні забезпечують роботу управління Пенсійного фонду України в Славутському районі та місті Славуті, працює на покращення роботи управління та підвищення якості надання послуг. Інакше вони б не змогли втримати такий ритм. А ще начальник управління висловлює щиру вдячність пенсіонерам за розуміння.
Користуючись нагодою, від щирого серця вітаю пенсіонерів міста і району, всіх жителів з новим 2016 роком та Різдвом Христовим. Хай новий рік увійде у ваші оселі з добром і радістю, злагодою і достатком. Хай ваше життя осяє Боже благословення. Зичу всім міцного здоров'я, добробуту, сімейного затишку та щасливої долі вам і вашим родинам. Щасливих новорічних та різдвяних свят!